Для того, щоб зрозуміти, як розвиватись на Ютубі, треба зрозуміти, як працюють алгоритми, щоб в подальшому ними користуватись. Логічно. Жоден серфер не зможе злітати на хвилі, поки не зрозуміє, як вони рухаються. Без цього розуміння хвилі будуть тільки заважати та збивати його з ніг. І ще він буде матюкатись. Ютуб цього не любить. Я працював більше ніж з п'ятдесятьма ютуб-каналами. І в цьому відео поділюсь досвідом та розповім три кроки, які вам треба зробити в ютубі. На кожній консультації, на кожній ми ці три кроки проговорюємо. Подивившись всього лише одне це відео, вам буде хоча б загалом зрозуміло, що треба робити. Перший крок, який вам треба зробити, це знайти тему, знайти аудиторію. Тобто тему, яка цікава великій кількості людей. Знайти свою аудиторію. Поки що потенційно. Навіть в маленьких нішах можна поколупатись і піти трошки в масовість, трошки в ширину. Якщо ж ваша тема обмежена, просто майте це на увазі, великих переглядів у вас, скоріш за все, не буде. І розраховувати на них, і потім вимірювати себе, е, я хіровий блогер, тому що в мене нема сто тисяч підписників, неправильно. Наприклад, на цьому каналі це вузька ніша, я свідомо в неї пішов. Я знаю, що в мене на цьому каналі ста тисяч підписників не буде. І я не оцінюю свій канал з точки зору, в мене нема сто тисяч, значить канал хреновий. Ні, в мене офігенний цей YouTube канал, він виконує мої головні дві напрямки, які для себе я визначив. Все, він крутий. Експертні канали зазвичай невеличкі, це нормально. Якщо ж ви цілитесь в аудиторію принаймні сто тисяч підписників, перебираємо цікаві вам напрямки, на які вже є в YouTube відео зі стотисячними хоча б переглядами. Підкреслю, цікаві вам напрямки. Дуже часто я чую поради. Просто дивіться популярні теми, що заходить в Ютубі, і знімайте це саме. Але тут одразу хочу вас попередити. Якщо ви оберете тему, яка вам не цікава, ви можете вигоріти ще до того, як почнете з цього отримувати потрібний вам результат і гроші. Тому тема має бути вам цікава не тільки тим, що там багато бабла, а ну, щоб просто вам було цікаво. Також пошукайте, також пошукайте схожі канали. Можете подивитись не тільки в українському Ютубі, а ще й в англомовному та навіть в російському. Е. А нам не важливо, на яких мовах той контент. Нам важливо, чи дивляться такий контент взагалі глядачі Ютубу. Переглядайте це все бажано з режиму інкогніто в браузері, щоб потім вам не чіплявся весь цей контент в рекомендаціях, а також щоб ваша пошукова історія не впливала на видачу. Якщо ви аналізуєте російський контент, не забудьте ще й після цього прийняти душ. А то хто зна що там підчепите. Знайшли таку тему, перевірили її на актуальність, ідемо далі. Крок другий. Аналізуємо формати, тему, подачу, стилі зйомки блогерів з цієї ніші, якої довжини, який хронометраж, які обкладинки вони роблять, які назви для відео обирають, які теги використовують. Можете навіть вести собі табличку. Блогер такий-то, я колись таку вів, такі-то формати використовує, такі-то рубрики, тим чіпляє, тут гумор, тут монтаж, тут цікаві теми, такі-то, такі-то. І теги, які використовуються. Задача другого кроку – зрозуміти, який саме контент нам треба зробити і зробити його. Ну, власне, зрозуміти який і зробити цей контент. Отут треба включати мислення і не слухати сліпо усіх підряд. Якщо хтось вам каже, я рекомендую отак робити обкладинки, навіть якщо це крутий блогер, в нього мільйон підписників, але з іншого напрямку, ця порада може бути шкідливою для вас. Вам треба зрозуміти, що від вас хоче ваша аудиторія, і дати їй це. До речі, знаю, що вам цікаво було б послухати про те, як заробляти з Ютубу. В мене є для вас подарунок, я підготував відео, в якому я розібрав всі варіанти заробітку з Ютубу, яким користувався я особисто і як заробляють мої клієнти. Там не просто перелічив всі варіанти заробітку, а ще й надав поради, що саме треба робити з розумінням аудиторії для кожного з цих варіантів заробітку, як їх поєднувати між собою і дійти до тисячі п'яти тисяч доларів в місяць заробітку з Ютубу. Для того, щоб отримати цей подарунок, вам потрібно перейти за першим посиланням в описі під цим відео, заповнити дуже коротку анкету, на яку у вас піде пару хвилин, та ви автоматично отримаєте це відео. Повертаємось до наших трьох кроків. І головний третій крок – ми вже знайшли потрібну аудиторію. Зрозуміли, що саме їй треба, зробили цей контент, і тепер нам треба зробити так, щоб та сама аудиторія з першого кроку знайшла наше відео, яке ми зробили на кроці другому. Це оптимізація, третій крок. Що ми для цього робимо? Робимо обкладинку, яка буде привертати увагу. І не просто привертати увагу абстрактно, там, оп, рожева, а на яку захоче клікнути саме та аудиторія, яка нам потрібна. Для цього ми аналізуємо нішу та тестуємо свої гіпотези. Знаходимо ключові запити, які вставляємо в теги, опис та назву відео. Як це робити, цю оптимізацію, я робив два окремих дуже корисних відео на YouTube-каналі. І все. Тепер завдяки пошуковій оптимізації ваші відео потрапляють до потрібних людей в рекомендовані, в подібні відео, на головну сторінку YouTube та видаються безпосередньо за пошуком. А якщо ви зробили вдалу обкладинку та назву, ваше відео обирають для перегляду. Не просто попадаються, а ще й обираються. А якщо ви зробили правильний контент для вашої аудиторії, люди його будуть дивитись, не просто відкрили та закрили, а прям будуть дивитися, а алгоритми Ютубу це бачать і пропонують це відео ще ширшій аудиторії.
Успіх. Ну і четвертий пункт, е, дуже важливий. Фігачте, аналізуйте, коригуйте і знов фігачте. Ну, знов аналізуйте, коригуйте, фігачте. Це все, це завжди за вами. А, хочу в одному з відео розглянути конкретний напрямок і дати вам поради. Напишіть в рекомендаціях, який напрямок вам цікавіший та питання, які, на які хочете почути відповідь, і я зроблю такий формат. Дякую за перегляд.